Відзнаки для тих, хто заради нашої країни віддав найцінніше – власне життя. Традиційно до Дня Героя у Хмельницькій громаді присвоюють звання почесного громадянина громади. Із дві тисячі двадцять першого року двічі на рік це роблять посмертно.
Сьогодні сімдесят п'ять хмельничан отримують звання почесний громадянин нашої територіальної громади посмертно. До відзнаки почесного громадянина вони отримують матеріальну виплату. Розмір мінімальної виплати двадцять мінімальних заробітних плат.
Як і усі заходи, церемонія розпочалася хвилиною мовчання. Цього разу вона тривала уже понад чотирнадцять хвилин. Саме стільки часу потрібно, щоб озвучити імена усіх воїнів громади, які віддали своє життя за свободу та незалежність. Серед інших є ім'я доньки пана Миколи. Її звали Альона Кушнір-Новіцька. Вона була бойовою медикинею. На військову службу пішла до полку «Азов» ще у дві тисячі чотирнадцятому. Батько каже, що дівчинкою мріяла допомагати людям і загинула від вибуху російської авіабомби у квітні двадцять другого, рятуючи інших.
Я дуже, дуже цьому радий. Це, це не знаю, це безмежно для мене подяка їм, що вони пам'ять хмельничан і всім.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.